Доброго дня, друзі! Я Петро Скрипка, керівник громадської організації «Марафон добра Петра Скрипки». І в даний момент ми знаходимося в Олександрії і організували таку зустріч з місцевою молоддю, яка робить дуже великий внесок в нашу з вами спільну перемогу. Давайте познайомимось ближче. Тут у нас художниця
Мисткиня <laughs> Туркіневич Софія.
і тут музикант
Тимчук Назар.
Тимчук Назар. Ми вже встигли поспілкуватися з ними, ми вже знаємо і знайомі трішки з їхньою творчістю, тому хотілося б поспілкуватися більш детально і дізнатися їхню думку про сучасний світ і про сучасну ситуацію навіть в нашій країні. Назар, перші питання будуть до тебе. Я знаю, що ти один з таких перших, хто намагається тут, в маленькому містечку Олександрії, підняти музикальну творчість, підняти молодь, залучатися і розвиватися в музичному направленні. І я хотів би дізнатися в тебе більш детально, в якому саме направленні ви зараз виступаєте і граєте.
Ну, залучаємо в основі всіх, хто хоче займатися музикою, і тим, кому просто подобається бути в цій атмосфері. Ми так агітуємо, я кажу, давайте до нас, тут круто, тут гарно, тут весело. Це важливо для міста, тому що ми коли ходили на каву з мером Софією і Гресом, то у нас була така тема, так, що немає місця, де бути таким, як ми, але всі хочуть, щоб ми були, щоб ми існували, але умов для цього ніяк.
Місто не дуже. І місто взагалі якось не дуже розуміє взагалі поняття цієї авангардної, як...
Так. Культури, так, напевно, культури, так.
Да. <laughs>
Ідея нас в тому, що ми просто об'єднуємось, усі митці, це не тільки, я не називаю на себе музикантом, я митець. Я роблю все одночасно. І збираю таких самих людей, як я. Не знаю, що.
Як тобі вдається знайти спільну мову і як тобі взагалі прийшла ідея, щоб організувати таку, назвемо її, барлогу, де можна молоді прийти, поспілкуватися і проявити себе в творчих напрямках?
У мене є гурт, і колись нас викинули з локації, де ми займалися, і ми пішли до Софії Греса в АванҐард, і там у нас була своя берлога, маленька студія, ми там грали, я туди заводив молодь, які хотіли грати. Завдяки цьому утримався ще один гурт, який зараз з нами тут займається. І от в мене була ідея така студійна, в Софії була ідея така більш галерейна, так.
Галерейна, да, мистецька, да.
І коли Софію з Гресом вигнали, залишився я сам, то я почав продовжувати вже на цьому напрямку рухатись далі і зробив більш студійну такий студійний простір, де можна пограти, але помалювати також можна.
Ну, ти теж сказав, так, вигнали.
Так.
Не склалися відносини у нас, да.
Ну, не сталися відносини, так.
Я чув за цю ситуацію, що вас з попередньої локації вам довелося з'їхати. <clears throat> Чи йде на зустріч вам місцева влада? І чи є зацікавлені, можливо, меценати, депутати чи бізнесмени, щоб надати вам простір для розвитку, для того, щоб молодь могла знайти себе?
Не плач.
Чи йдуть вони вам цьому на зустріч?
Типу, теоретично вони, типу, ідуть, але ні, зробили...
Вони думають, що вони йдуть.
Так, вони думають, що вони йдуть. Вони думають, якщо вкласти мільйон гривень на локацію з крутим обладнанням, я маю на увазі...
Стільці зробити, там, да, сцену поставити.
Да. Ну, я про простір кажу, ти зрозуміла, які так?
А, немає душі.
Для мене там немає нічого. Не можу зіграти, зробити концерт, вони не можуть там помалювати.
Там просто не відчувається душі.
Так,
Тобто не все, що робить влада, воно має там так, класний бюджет, дуже круто все зроблено, дуже якісно, ну майже там якісно, да, але немає наповненості концептуальної, там якось ти приходиш в це місце і ти відчуваєш рамки.
але це не те, так. В будь-якому випадку це місце має бути, тому що як-не-як є аудиторія своя, яка ходить туди і займається, це дуже круто, вони там роблять справи.
Це також розвиток. Да.
Але, наприклад, те, що вони сказали, так, вони сказали це для всіх, це для мене, для Софії, для митців, але цього немає.
Андеграунд, ні, да.
Тому це немає
Для митців школи андеграунд тут немає місця,
Ну так,
місця, так.
да.
згоден. А дивіться, таке питання. Я знаю, що тут є училище культури, кульок по-народному, як він називається в Олександрії.
Так.
Я знаю ще з моєї школи, туди Поступали учні навчатися.
Наша школа.
Як він залучається ось до таких ваших творчих ідей?
Можна я скажу?
Чи він дає вам якусь можливість там допомогти вам, чи дає він вам можливість своїх, наприклад, учнів поставити у вас в приклад, чи вони не приймають в цьому участь?
Зараз.
Вони безпосередньо навчають нас.
Так.
От Назар сам, як ти ще не випускник, да?
Ні, не випускник, я навчаюсь так.
А я як випускниця, і дуже багато от якраз випускників саме нашого коледжу мають оце мистецьке підґрунтя, оце розуміння самої суті мистецтва, що ти розумієш, що звідти дійсно виходять люди, які знаються на мистецтві, які люблять мистецтво, які живуть мистецтвом. І я б не сказала, просто ми навіть якось не думали про те, що можна залучати коледж культури, бо <laughs> да, він сам є як безпосередньою частиною нашої культури.
Він сам приходить, так.
Ну, а чому б і ні? Наприклад,
От дякую за ідею, да, слухайте.
можливо, хтось би
Я думаю, що да.
з місцевих там вчителів, можливо, б захотів би прийняти участь в твоєму гурті, там, наприклад, в рок-гурті, або хтось з вчителів так само б міг би прийняти участь в
Ну,
У них просто,
твоїй творчості, там, графіті, не знаю, розмалювати якось гарну будівлю, відкрити себе, не тримати себе в рамках.
у них уже свій сформований всесвіт, і вони дуже раді, коли у нас щось виходить, коли ми щось створюємо.
так.
Але, ви знаєте, от вони на такому розслабончику, і от їм добре в тому, що вони роблять. Їм уже під 50 років, тобто, ну, люди вже такі більш похилого віку, і тобто їм...
Ну, тобто вони не готові виходити за рамки свого.
У них немає рамок, але їм комфортно. І вони не бачать сенсу виходити з цього комфорту.
Розкажи, будь ласка, детальніше, чим саме ось ти займаєшся. Наприклад, сьогодні ти там малювала, завтра ти будеш там створювати якусь композицію з квітів, і післязавтра в тебе ще щось буде нове. Чим саме от більш направлено ти займаєшся?
Ну, от, якщо взяти от прям сферу діяльності, в якій я точно можу сказати, що цим я можу займатися кожного дня, це художник-дизайнер. Тобто я і навчалася на художника, і зараз продовжую навчатися. Тобто я себе більш позиціоную як художник, стріт-арт художниця, тільки починаючи в цьому, але тим не менш. От графічний дизайнер, да, от якщо так сказати. І безпосередньо прикладне мистецтво, бо це те, на кого я вчила, той, на кого я вчилася в В коледжі культури. Це і різьблення, і вишивка, і так далі. Тобто скульптура, куча всього, воно просто його дуже багато. І так навіть просто люди, які мене знають, знають, що я можу зробити все. <laughs> Якось отак у мене і пішло, да.
Це дуже круто. А є хтось з творців, митців, хто тебе надихає?
Безпосередньо мій чоловік. <laughs> Так, він от яка завжди, завжди буде для мене прикладом, бо він старше мене і у нього більше досвіду в цьому.
Це, до речі, дуже круто, що ця людина завжди твоя рідна.
І якось, якщо мені важко, якщо я десь загублюся на своєму шляху, я завжди можу сказати, що от мій орієнтир, я можу на нього подивитися і знати, що от все точно буде добре, він мене підтримає і він мені підскаже, як викрутитися з цієї ситуації. Да.
Ну що ж, я тоді бажаю тобі, щоб твоя муза завжди була поруч і завжди надихала тебе.
Дякую. <chuckles>
Скажи, будь ласка, де можна подивитися твою творчість в соціальних мережах, щоб наші глядачі могли побачити і, можливо, щось у тебе замовити навіть, або надихнутися тобою. Де можна побачити твою творчість в соціальних мережах?
Ну, я, в принципі, не дуже афішую свою саме творчість, якось у мене не заладилося, да, у мене ще немає такого прям повноцінного портфоліо, але, в принципі, з моєю творчістю і з тим, що я роблю, можна ознайомитися у мене в Інстаграмі, дуже довгий нік, Ламітріон Майоха, от, або безпосередньо з творчістю нашої команди «АванҐард» можна ознайомитися за посиланням там нижче в профілі буде. <chuckles> Це YouTube-канал «АванҐард» і також Інстаграм-сторінка «АванҐард».
Угу.
От, у нас ще була в Телеграмі, але от саме Інстаграм і Ютуб, це осередки такі нашої творчості, так.
Більш дві платформи ваші. Добре, ми тоді відмітимо тебе під нашим відео, відмітимо і залишимо посилання, щоб люди могли побачити твою творчість.
<chuckles> Буде мені вдячна.
І, можливо, хтось захоче долучитися, можливо, хтось візьме якийсь собі досвід чи урок.
Так, ми зараз набираємо нову команду, тому... <chuckles>
Я знаю, що ви вже молодь тут організовувала концерт, організовувала збір для військових неодноразово.
Так, не один раз, да.
Скажіть, хто перший був таким ініціатором зробити це і як ви це робили, як вам це вдавалося?
От хто перший, я прям не можу сказати.
Я думаю, я впевнений, що це був Саша Бичков, Фангус Рох та Сергій Грес.
Це
Вони були більше залучені в цю ідею, так.
да, от,
І тоді створився Олександрійський центр сучасного мистецтва.
ну, виходить так, що створився Олександрійський центр сучасного мистецтва.
Центр сучасного мистецтва.
А група Fungus Frog, вона вже, да,
Була, вона вже була. Я маю на увазі саме, що з цього
ну, я б сказала тоді більше, що саме Сергій почав, да.
Сергій Грес. Але ж дивись, наприклад, коли був перший концерт, то покликали мене на цей концерт, і я тоді повністю українізувався завдяки цьому концерту і завдяки тому, що це був збір коштів.
І... Мгм. Ну, саме про збір, да.
Так.
То розпочав цю діяльність Сергій, якби мій чоловік, я можу дуже цим пишатися. <laughs> От, і, в принципі, саму культуру цього мистецтва андеграундного і культуру подачі цього мистецтва він прививає і досі намагається прививати, хоч він і знаходиться зараз в лавах Національної гвардії. От. Але от саме з його діяльності, певно, пішло таке поняття, як збори.
Угу.
У них було, зараз є угрупування таке ОЦСМ, Олександрійський центр сучасного мистецтва. Він раніше знаходився навпроти Білого будинку. От, і там була дуже класна площадка для проведення концертних заходів, виставок, галерей, але там теж трошки не склалося. І от якраз Назар тоді, да, він був присутній на першому такому масштабному зборі. Тоді десь, ну, близько 50 тисяч, напевно, ми зібрали. І це дуже, да, це дуже великі кошти, як для першого збору, як для першого такого івенту в Олександрії були.
Це круто.
І то, да, тоді.
Точно пам'ятаю, що збирали для олександрійських молодих солдатів, яких відправили без нічого. Я пам'ятаю навіть відео.
Це якраз перші часи, да, тільки початок війни був, да.
Так, так. Було навіть відео від бригади, де вони стоять, і там всі речі, які вони купили, там берці вони покупали на свій розмір, типу, під замовлення, я не пам'ятаю точно. Но це було прям дуже добре. Концерт
Наша громадська організація також допомагала Олександрійській бригаді 121-й. Ми вели для них збір, збирали на FPV-дрони.
Мгм.
10 штук ми передавали їм. Тоді ще ми передавали продукти їм, маскувальні сітки передавали, допомагали там, зводили з кураторами на рахунок ребів. Тобто ми теж вносили свою таку маленьку частичку для Олександрійської бригади, тим більше, що для мене символічно, я сам навчався в Пантаївській школі-інтернат, то не могли не відізватися на заклик про допомогу.
також залишали.
Скажіть мені, будь ласка, ви от як місцева молодь, як молодь взагалі відноситься в даний момент до ситуації в нашій країні? Наскільки в нас молодь, бо я завжди кажу, що ще не все втрачено, і молодь у нас все-таки більшість свідомої молоді.
Якщо брати, ну, дивлячись, який віковий діапазон. Назар, скільки тобі років зараз?
Мені 18.
18, все, тоді я просто зараз буду відштовхуватися. Якщо брати десь 14-17 років, десь отак, то молодь не дуже свідома. Вона навіть не має такого поняття, що от російський контент не бажаний для споживання. Тобто, і ми намагаємося якось, Назар як ближче, да, до цього кола, то ми намагаємося якось більше прививати цю любов до української культури. І ті, хто постарше, то в них вже починає це формуватися розуміння того, що це неправильно, так не можна, так не треба, що от я краще зараз витрачу ці кошти, там піду, сходжу на концерт, який буде збирати благодійний концерт або якийсь благодійний фестиваль, ось Назар влаштовує зараз, да.
Назар, скажи, будь ласка, на даний час скільки існує гуртів молодіжних в місті Олександрія, які гурти приймають участь у зборі допомоги для наших військових?
Активну участь приймає гуртів 5 десь. Можу назвати їх, якщо цікаво.
Так, назви їх.
Добре. Перше, це мій гурт "Квіткова собака". Там підписуйтесь, я думаю, ссылки будуть. "Сонце далі" гурт, в якому я граю. Далі гурт "Різні", також в якому я граю. Далі гурт Блайтінг і гурт Фангус Фрог. Дуже круті гурти, які допомагають. У нас буде фест 25 серпня в Олександрії, на Тополях. Разом з вами виходить так, це такий, типу, піарчик. Приходьте всі. І от якраз ці гурти будуть допомагати нам в зборі на ЗСУ.
Скажи, будь ласка, ще одне таке питання, де можна почути вашу музику, чи є у вас вже якісь записи?
Оце. <laughs> Це дуже гарне питання. Перше питання було ваше, як багато гуртів. Гуртів, в цьому і прикол, що їх багато, але вони нікуди ніяк не двигаються. Вони, типу, грають музику, на цьому все. Саме гурт мій виклав пісню, можна послухати в Spotify, SoundCloud, YouTube, YouTube Music, Insta Music, TikTok. Так, Fungus Rock і "Сонце далі" можна буде послухати все. Більше ніде і більше нікого. В Олександрії саме.
Ну, тоді посилання на ваші соціальні мережі ми також залишимо під цим відео, щоб люди могли подивитися, можливо, когось щось зацікавить. Можливо, хтось захоче доєднатися, подивитися з молоді Олександрійської, захоче доєднатися до вашої барлоги, прийти послухати і чимось допомогти вам.
Так.
Друзі, а ми рухаємося далі, продовжуємо робити добрі справи, тому приєднуйтеся до нас і давайте разом робити добрі справи. Всім гарного дня і чудового настрою. Слава Україні!